Доброго дня, мої малята! Діти, я пропоную вам здійснити уявну подорож до лісу. Подивитися, як до зими готуються звірі. А спочатку, щоб вирушити нам в подорож, нам потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Діти, як ви вважаєте, хто це? Так, діти, це ведмідь. Ось такий у нас ведмідь. Бачите, який він гарний. А якого розміру ведмідь? Великого розміру. А якого у нього кольору шубка? Коричневого шубка. А що він любить взимку робити? Так, діти, спить взимку ведмежа. Так, а тепер пішли далі. Спробуйте відгадати ще одну загадку. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі він стрибає. Хто це, діти? Так, діти, це заєць. Подивіться, який зайчик. Якого кольору в нього шубка? А що любить їсти зайчик? Так, підемо далі в подорож. Слухайте уважно загадку і спробуйте її відгадати. Червоно, червонисту шубку має, по гілкам вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвист. Хвіст, як намисто оченята, хто це, діти? Спробуй відгадати. Так, діти, це білочка. Якого в неї кольору шубка? Червонисту шубку має. А якого зросту вона? Хоч мала вона на зріст, а який розміру має хвіст? Та великий має хвіст. Де стрибає по гілках? По стрибах, по гілках вона стрибає. Так.
Ось і закінчилась наша уявна подорож до лісу. Діти, ви дуже гарно працювали і відгадали усі загадки. Тож, діти, до нових зустрічей, до побачення!